Скляний меч від Вікторії Евер'ярд. По-перше, нарешті тут однаковий як зріз, так і корінець, тому що ми всі знаємо, що видавництва грішать цим. І книга одразу нас занурює у вир подій, але потім мені здалося, ніби вона все ж таки пішла на спад. Проте із сторінки 100 починається двіж, і сторінки 200 тут реально вже все несеться на всіх парах. І оце те, що мені сподобалося одразу з першої частини, що не потрібно очікувати самого фіналу, коли почнеться якийсь екшен. Тут книга в напрузі тебе тримає майже весь час, і самий фінал, він також класний і крутий, але він у мене викликав бурю емоцій, і вони трішки негативні у плані того, що мене так збісив там один персонаж, це просто жах. Мені просто хотілося взяти його тако за плечі і розтрясти добряче. Хоча я чомусь сумніваюся, що він в кінці кінців отримає по заслугах. Тут у нас вже трішки кращий упір на любовну лінію, вона тут краще розвивається, хоча до неї також є питання, тому що з однієї сторони вони такі милі, ніжні один з одним, їм потрібно бути один з одним, навіть без слів вони розуміють один одного, але дуже би хотілося, щоб вони поговорили про все через рот. Знаєте, ну, таке в мене бажання. Не знаю, чи ми цього дочекаємося в третій книзі, чи ні, зважаючи на фінал «Скляного меча». Але, незважаючи на це, дуже дякую пані Вікторії Евер'ярд, що тут хоч щось та й почало у них закручуватися. Тому що я розумію, що тут основний троп – це боротьба за владу, але хотілося б і побачити трошки більше любовної лінії. В цілому, це 4 із 5, трішки мені таки емоцій не вистачило до твердої п'ятірки, але вона заслуговує витраченого на неї часу.